Незнайомка з країни сонячних зайчиків. Розділ 14, в якому Вася змушений віддати чарівне дзеркальце. Васю і Незнайомку виганяють з країни. Вража сила торжествує. Валеро, що ж ти наробив? Ех, Валеро, Валеро. Жахнувся Глечик, коли Кощій закінчив розповідати. Та ти що? Ти, мабуть, нічого не зрозумів, все ж нормально. Весело всміхався Кощій Валера. Що нормально? Де нормально? Це ж жах! Як ти не розумієш? Та це ти нічого не розумієш. До тебе просто ще не дійшло. Я ж безсмертний. Ніколи не вмру, безсмертний, розумієш? Але ти ж не просто безсмертний. Ти ж Кощій безсмертний, розумієш? Ти ж Кощій безсмертний, вража сила. Ну то що, подумаєш, зате не вмру ніколи і полечу до найдальших планет. І з інопланетянами побачусь, і назад повернусь. Валеро, ну що ти говориш? За яку ціну купуєш ти собі безсмертя? Ай, не мороч голову. Думаєш, ти кращий? Хоч не придурюйся. Згадай лише, як ми разом уроки зривали. Із класу нас Катерина Степанівна обох вигнала. Чи не так? Ну, так то ж. А на фізкультурі зборі Бородянського хто сміявся? Так усі ж сміялися. Правильно, бо всі однакові. І взагалі думаєш, я один тут такий? А Змій Горинич, думаєш, хто? Хто? Ігор Горенко з нашого класу. Ігор Горенко? То ти що? Те, що чуєш. А Баба Яга? Хто? Люська Бабенчук, от хто. Ябеда, якій ми бойкот оголосили, то вона ж у лікарні. У неї щось з ногою. А от з ногою, костяна нога. То ти що? У Васі просто голова йшла обертом. Отже тут усі свої, слухай. А давай ти й приєднуйся. У мене з бабаєм прекрасні стосунки. Я з ним поговорю. Думаю, він не відмовить. Ти йому, здається, подобаєшся. Якраз є вакансія. Дракона. Будеш дракон Вася. Три голови, крила. І вогонь з рота, як у Горинича. Навіть більше, бо три форсунки, а? От буде здорово, давай. Тю, що ти таке говориш?
Дракон Вася, дурниця якась, безглуздя. Відмовляєшся? А вже ж, категорично. А, мама, сестра, тьотя. Ну й дурень. Вася не встиг нічого відповісти, бо в цей час із-під землі вигулькнув бабай. Ну що, я бачу, все гаразд, порозумілися? Що ж, Валеру я тобі привів, слово дотримав. Тепер ти, давай дзеркальце. То я, він, ми, розгубився Вася. Ти чесне слово давав? Давав. Клявся? Клявся. Які можуть бути розмови? Лише тепер Вася зрозумів, як обдурив його бабай. Ну, ти ж у нас чесний, Васю, всміхнувся Кощій Валера. Давай, тут у нас не жартують. Ех, Валеро, Валеро, тільки й сказав Глечик. Зняв ранець портфель, вийняв математику, простягнув бабаю. Що ти мені даєш? Скривився бабай. Нащо мені математика? Я її зроду не любив. Ти мені дзеркальце давай. Під обгортку зазирніть, буркнув Вася. Бабай обережно, наче то був не підручник, а атомна бомба, взяв математику, помацав обгортку, потім дістав з кишені невеличкий прилад. Чарівний індикатор, дзеркальце-шукатор, сказав він Кощію Валері. Щойно у підземній крамниці чарівниця придбав останнє слово казкової техніки. Він підніс прилад до книжки, і одразу на приладі замиготіла червона лампочка. Є, є, воно! Дзеркальце, чарівне! Закричав бабай. Увага! Увага і послух! Тепер головне не глянути ненароком. Тримай! Передав він підручник Кощію Валері. Тримай, поки я дістану чарівну кошмарлю. Кощій Валера з трепетом узяв математику, затиснув її у витягнутій руці, одвернувши обличчя. А бабай дістав з кишені шматок чорної марлі. Накинувши ту кошмарлю на підручник, бабай уже під нею, так як передзаряджають фотокасету, щоб плівка не засвітилася, вийняв з-під обгортки дзеркальце.
Кинув на землю підручник і швидко-швидко замотав дзеркальце у кашмарлю. І враз, торжествуючи, скинув догори руки і вигукнув: Ура! Перемога! Із своїх хаток повискакували Баба Яга і Змій Горинич. І всі вчотирьох вони радісно затанцювали. Ну все, понесу, покажу шефові, а тоді у печеру 33 лиха. Під нагляд хвороб на вічне зберігання. Вигукнув бабай. А мені можна з вами до шефа? Прохально спитав Кощій Валера. Я ж усе-таки брав активну участь в операції. Прохально спитав Кощій Валера. Я, я, підхопила Баба Яга.
І мені. Фу, ці штани на колінах протер шукаючи.
Вигукнув Змій Горинич. Давайте усіх беру, я добрий. То тільки дурні батьки лякають мною дітей. Бабай, бабай, сиди тихо, а то прийде бабай і забере тебе у мішок. Яка дурниця! Не знають, що бабай то сама доброта, що він тільки й дбабає, щоб усім було добре. Ходімо. Раз дзеркальце у нас, про всіх подбабаю. Будуть і нагороди, і подяки. Ходімо. Ну все, все пропало. З відчаєм подумав Вася. І в останню мить, як вони вже підійшли до погребні, вигукнув. А Незнайомка, ви ж обіцяли. Бабай обернувся. А, правильно, я обіцяв, забув. Ну що ж, тепер незнайомка нам не потрібна. Як занесемо у печеру дзеркальце, приведу її тобі. Бабай тричі тупнув ногою, і вони провалилися крізь землю. Вася лишився сам, розгублений, убитий горем. Що ж це робиться? Що ж це відбувається у білому світі? Люська Бабенчук – Баба Яга, Ігор Горенко – Змій Горинич. А Валера, ліпший друг мій Валера, Кощій безсмертний. Жах який.
А з мене хотіли дракона Васю зробити. Три голови і в усіх трьох вогонь з рота. Бррр. І у вісні кошмарному не насниться. Минуло кілька хвилин, і з залізним скреготом розчинилися іржаві двері печери 33 лиха. І, випхнувши поперед себе незнайомку, вискочили Змій Горинич, Баба Яга і Кощій Валера. Всі мали на обличчях білі марлові маски-пов'язки. Останнім вискочив бабай і одразу зачинив двері, щоб не повилазили з печери хвороби. От тобі твоя незнайомка і геть обоє з нашої країни! Суворо гукнув бабай. Де й поділася його лагідність. Дякуйте, що ми вас узагалі відпустили. Що кісточок ваших у ступі не потовкли. Цюк-цюк-цюк. Свиснула носом баба Яга.
Не спопелили вас. Хо.
Хукнув Змій Горинич. У казані не зварили. Боль-боль-боль. Вищирився Кощій Валера. Просто у нас сьогодні свято. Не хочемо його псувати. Ідіть і не озирайтесь, наказав бабай, виштовхуючи Васю і незнайомку за ворота. Ворота зі скреготом зачинилися, гримнула важезна клямка. Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.